Ангели Господні хочуть підбадьорити вас сьогодні, адже у Бога є дещо, що може повністю змінити ваше життя. Завтра ви отримаєте божественну новину, яка змінить ваш шлях. Це буде фінансове диво з несподіваного джерела. Пам'ятайте про важливість подяки та використання отриманих дарів для вшанування Бога. Це диво може виявитися у вигляді нової можливості працевлаштування, значного збільшення вашого банківського рахунку або надзвичайно щедрої людини. Бог діятиме чудесним чином, даруючи глибокі благословення, які змінять ваше існування, і безліч милостей, які забезпечать значне поліпшення вашого емоційного здоров'я. У найближчі години, завдяки своїй вірі, ви отримаєте милість, про яку так жадали і просили, і станете славними. Вас чекають радість, пристрасть і здоров'я. Напишіть 999, якщо ви вірите в силу віри. Бог говорить: відчуйте мою любов і турботу, коли я посилаю своїх ангелів пильнувати за вашими фінансами і забезпечувати безпеку вашої сім'ї, захищаючи їх від будь-якої шкоди. Пам'ятайте, що Бог на вашому боці, незалежно від того, хто проти вас. Сподіваюся, що ви додивитеся це відео до кінця, щоб отримати Боже благословення і наблизитися до Ісуса. Нехай ваша віра зміцнюється в ім'я Ісуса. Бог направляє ваше життя, і ваш єдиний вихід – здатися Йому. Віддайте себе тілом і душею, вірячи в Його провід і божественну роботу, і ваші прохання не залишаться без відповіді. Напишіть 1212 прямо зараз, щоб ангели увійшли у ваш дім і принесли вам краще, що може запропонувати Бог. Бог говорить: нехай моя любов і співчуття переповнюють вас, коли я благословляю вас, забезпечуючи духовний і фінансовий ріст. В ім'я Ісуса ваші фінанси і стосунки будуть повністю зцілені, приносячи мир і здоров'я у ваше життя. Ісая 40:22 нагадує нам, що Бог є верховним Творцем і правителем Всесвіту, піклується про кожного з нас і контролює все, що відбувається на землі і на небі. Нехай це знання принесе вам утіху і безпеку у важкі часи. Довіряйте Божій мудрості і любові. Напишіть 1717 і приготуйтеся до великих чудес і божественних благословень, які змінять ваше життя у всіх аспектах. Ось 5 речей, які Бог може зробити для вас: направити вас до пошуку мети вашого життя, допомогти розвинути здорові і люблячі стосунки, благословити ваші фінанси, допомогти розумно керувати ними і дати мир і надію. Напишіть «Я вірю, що Бог – це сила», щоб підтвердити це своєю вірою.
Бог говорить, що працює за лаштунками, щоб створити обставини, які принесуть вам радість і достаток. Прийміть його обіцянку, і всі гроші, які ви витратили, повернуться до вас помноженими. Матвія 21 година 22 хвилини обіцяє, що все, про що ви попросите в молитві з вірою, отримаєте. Молитва – це наш зв'язок з Богом, через неї ми висловлюємо свої бажання і прохання. Вірте, що Бог почує вас і зможе творити великі чудеса у вашому житті. Нехай ваша віра буде сильною і довіряйте Божій волі. Нехай Бог благословить вас і зміцнить вашу віру. Довіряйте Йому і віддайте своє життя, щоб відчути справжнє щастя і мир. Бог говорить: не сумуй, улюблений. Я завжди поруч з тобою, направляю тебе до істини і захищаю. Нехай моя любов і милість переповнюють тебе. Напишіть: «Я вірний Богу», щоб утвердити свою віру і надію. У важкі часи Бог завжди готовий вислухати вас і допомогти. Очі дякують за те, що Його Дух перебуває у вас, підтримуючи ваше щоденне ходіння в глибокому благоговінні перед Ним. Коли відчуваєте себе пригніченими і безсилими, пам'ятайте, що Бог – ваша фортеця. Ці слова щирі і непідробні, зберігайте Бога у своєму серці, і ви знайдете полегшення і силу у Його присутності. Друга Царств 7 годин 22 хвилини нагадує про велич і суверенітет Бога. Він править усіма царствами землі і є Господом неба і землі. Нехай це знання зміцнить вашу віру і довіру Богу. Нехай ви знайдете утіху у тому, що Бог контролює ситуацію, і вірте, що у нього є план для вас. Заключна молитва. Дорогий Бог, мій люблячий і милосердний Отче, я приходжу до Тебе, визнаючи, що тільки Ти можеш творити чудеса у моєму житті. Прошу Тебе дарувати мені фінансові благословення і здоров'я. Дай мені любов до Тебе і до людей навколо. Допоможе мені бачити людей з милістю і співчуттям, не засуджуючи. Дай мені силу і віру перед обличчям складних ситуацій. Я славлю і вшановую Тебе, бо Ти достойний всякої честі і слави. Нехай Бог благословить ваше життя і до наступного відео.